Заради клаптика землі сто років тому українці ладні були перейти на бік більшовиків і вести братовбивчі війни. Під час української революції аграрне питання стало справжнім каменем розбрату. У вирі буремних подій шістсот тисяч гектарів землі подарував більшовикам вчений із Черкащини. Та чи допомогло це врятувати унікальні сади від розкрадання та зберегти життя самому Левові Симиренку? І чому ні українська влада, ні більшовики так і не здійснили аграрної реформи? Квітень тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Село Мліїв на Черкащині. Відомий далеко за межами України помолог Лев Симиренко у своєму кабінеті готується підписати доленосний документ. Вчений, який займається вивченням сортів плодових рослин, після довгих вагань таки приймає непросте рішення. Підписом він засвідчує передачу усього свого господарства більшовикам.
Це була доба військового воєнного комунізму. Вся приватна власність мала бути заборонена, і вона була, і вона заборонялася. Хто намагався її відстояти, він йшов або в повстанці в ліси з одрізаном, так? Чи на підвал в Ч К, де його просто розстрілювали.
Лев Симиренко буквально жив своїм помологічним розсадником і колекцією плодових дерев.
Створив розсадник величезний. На той час він вивчав десь біля більше трьох тисяч сортів різних порід. Всі, які тільки можливі, в тому числі яблука, груші, сливи, вишні, персики, все декоративні рослини, всі зібрані були в нього в колекції.
Цей розсадник був якраз сформований так по всіх найпередовіших на той час наукових засадах, тобто по всіх правилах західної науки, німецьке тоді садівництво, англійське садівництво.
Господар домовляється із більшовиками, що, віддавши у державну власність свою садибу, він надалі опікуватиметься нею. Відтак володіння Симиренка стають науковою садівничою установою, а він її завідувачем.
Тоді пообіцяли, що ну, все одно ви будете керувати, завідувати, просто цей прибуток буде йти там на державу, на розвиток пролетарської держави, ну що йому залишалося?
Щось рік чи два він навіть, ну ніхто не допомагав йому. Він тримав науковців і сам виплачував їм своїм коштом гроші. То ніби як він передав державі, то держава повинна була опікуватися, але ніхто не опікувався, він сам це все робив.
Такий крок не лише рятує унікальну колекцію від руйнації і розграбунків, а й зберігає життя Леву Симиренку та десяткам науковців.
Він дуже доброзичливо відносився, науковець кожний мав своє житло. Кожному науковці був е, даний помічник вдома, який носив воду, рубав дрова, допомагав по господарству. Тобто, щоб науковець не відволікався на домашні справи, а сугубо займався науковою роботою. І ще в нього таке кредо було в Симиренка, що потрібно створити такі насадження і вирощувати фрукти на Україні, це він сказав у дванадцятому році, щоб задовільняти попит, попит людей, які, ну, небагаті люди, щоб мали доступ до фруктів всі, все населення. Це він так хотів, щоб українці не бідували.
Лев Симиренко вірив в українську революцію і тяжко переймався тогочасними подіями. А оскільки він був одним із найзаможніших землевласників того часу, особливо його хвилювала земельна реформа.
Система, коли великі угіддя знаходяться в руках поміщиків, так, чи, чи підприємців, вона є несправедливою, соціальна несправедливість. І це, зрозуміло, створювало соціальну напругу в суспільстві, в сільському суспільстві, взагалі в державі. І треба, треба було це перерозподілити.
В зв'язку з тим, що Україна була на більше як вісімдесят відсотків селянською аграрною територією, то селянське питання в Україні набуло надзвичайної гостроти. І будь-який уряд, який приходив в Україні, він перш за все стикався з цим питанням.
Невирішене земельне питання стало однією із причин падіння Центральної Ради. Хоч у третьому універсалі сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого проголосили, що земля належить українському народові.
Перш за все скасовувалась приватна власність на землю. Тобто всі великі землевласники мали позбавитись своєї землі, земля мала роздатися селянам у розмірі, який може обробляти одна родина. Виникло питання тоді, а які ці розміри і як, хто буде провадити цю парцелізацію землі?
Вони були соціалісти, вони були теоретики. Вони, для них головне було пофантазувати на тему землі. Фантазії не потрібно було. В аграрній країні аграрне питання – це питання номер один. Селянин хоче землю.
Тоді радянсько-українська війна була у розпалі, і більшовицькі гасла лише підливали масла у вогонь.
Спосіб популістичний, бо, бо, бо мали тут більшовики проголосили, що земля віддається, віддається селянам, і це були дуже популярні гасла. І Центральна Рада, хоча б там більшість були соціалісти, мали соціалістичні орієнтації, більшість діячів провідних, але були змушені йти, як кажуть, в руслі того, тих, тих гасел, які оголосили більшовики і скасували приватну власність.
І Центральна Рада в цей час починає змагатися з більшовиками в агітці. Тобто, щоб не відставати від їхньої популярності. І таким чином йшла ще більша лівізація е, думки.
Недопрацьований земельний закон Центральної Ради кожен трактував як заманеться, що уже невдовзі призвело до анархії. Не дочекавшись рішення від керівництва держави, українці воювали між собою за кожен клаптик землі.
Кинули чутки, що в Україні, в Росії скрізь будуть ділити землю. І будуть ділити її між тими, хто зараз перебуває в селі. А хто перебуває на фронті, той своєї ділянки не отримає. І нажахані такою перспективою люди рушили на схід, стали дезертирами, аби тільки встигнути до розподілу землі.
Мільйони селян повернулися вже озброєні, в селах були гармати. На правобережній Україні і в Києві, це була прифронтова зона, була величезна кількість військових складів і амуніції. Все це було розграбовано і розтаскано по своїх селах.
Якби вчений Лев Симиренко тоді не віддав у державну власність своє господарство, його надбання могли розграбувати озлоблені селяни. Проте двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року на базі помологічного розсадника Лева Симиренка в селі Млієві на Черкащині створили першу в Україні дослідну установу по садівництву. Справу науковця продовжують і донині, уже в Інституті помології імені Лева Симиренка, розповідає Олександр Грицай, який працює тут понад двадцять років.
У колекції Симиренківській, нашій Симиренківській колекції зараз налічується більше тисячі двісті сімдесят три сортів яблуні, шістсот двадцять чотири сорти груші, триста шістдесят чотири сорти вишні, черешні, це разом рахується, біля двохсот сортів чорної смородини. А так як Левко Платонович був сортознавцем, він дуже багато Робіт збирав по всьому світу, в Криму, на Кавказі, весь світ об'їздив, збирав всі сорти, описував їх і записував у свою помологію.
Саме у Млієві Лев Симиренко вивів популярний на весь світ сорт яблуні Ренет Симиренка. Учений назвав його на честь батька, який привив йому любов до садівництва.
Цей сорт дійсно прекрасний, він зимовий, зберігається зимовий. І він, коли достигає, то він негарний вигляд має, зелений такий, крапинку. Але коли е, вже дозарювання пройде в зимовий період, це дуже смачні плоди. І вони досі в нас популярні, продаються. Ранет Симиренко входив раніше в десятку світових сортів за смаковими якостями.
В свій час на виставці е, в Парижі, це ще до революції, наскільки я знаю, він був е, членом журі виставці в Парижі садівничій, і він в конкурсі не участвував. От, він туди приїхав своїми саджанцями, своїми яблуками і так далі. І на закритій дегустації плодів, а що таке закрита дегустація? Просто плоди під номерами, невідомі. І комісія, та він, його яблука ці отримали найвищу оцінку смакову.
Батько Лева Симиренка Платон був із знатного козацького роду. У дев'ятнадцятому столітті його предки ввійшли в історію, викупивши себе з кріпацтва. До того ж, невдовзі вони заснували торговий дім брати Яхненки і Симиренко і стали одними із найзаможніших у Російській імперії.
Завод цукрово-рафінадний. На, через дорогу був машинобудівний завод, на якому виготовлялося обладнання для цукрового заводу, а також станки, верстати, пароплави. Самі перші пароплави Ярослав і Українець пішли по нашій річці Вільшанки, які були збудовані на машинобудівному заводі імені Яхненків-Симиренків. Це була дуже грандіозна, дуже велика фірма.
Ще буде дуже дивно почути, що тут було газове освітлення, яке було тільки в Парижі, в Петербурзі і в Москві. В нас було у Млієві газове освітлення.
До того ж, Симиренки були щедрими українськими меценатами. Так Платон Симиренко профінансував друк першого кобзаря Тараса Шевченка.
У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році до Платона Симиренка приїздив Тарас Григорович Шевченко. <clears throat> Він приїздив сюди дуже часто, але це такий був візит влітку, і він просив у нього допомоги на видання Кобзаря. Платон Симиренко дав йому ці кошти, Тільки ж так дав, щоб ніхто не знав. Тарас Григорович у видавництві Кобзаря написав на кошти мецената Платона Симиренка. Про що Платон дуже розсердився на Тараса Григоровича і сказав йому, що я тебе, я тобі дав, щоб навіть дружина не знала, а ти роз, розказав це на, все, на весь світ.
Він дав йому тисячу карбованців безповоротно, і той випустив. І в перший екземпляр написав, що своєму другу там е, таку підпис поставив і подарував. Ну і Симиренко викупив цей Платон тисячу екземплярів і розповсюджував оці безплатно, цей кобзар, серед українців, серед робочих.
Тоді малий Левко ще не здогадувався, що батькова доброта призведе до фатальних наслідків у майбутньому. У студентські роки хлопець співпрацює із українськими патріотичними об'єднаннями. Він товаришує із народовольцем Андрієм Желябовим, який вчинив замах на російського царя.
Желябов був замішаний у нападі на Миколу Другого царя. От. І він з цим також поділяв, можна сказати, вони дружили з ним, вони поділяли всі ці разом погляди, революційна діяльність, він захопився цим.
Желябов, це родич його був Яхненко, теж український меценат, підприємець. Андрій Желябов, керівник Народної волі, от, він був вже зятям от, Яхненка. І він завжди підкреслював свою українськість, і вони писали потім в спогадах народовольця, які вижили, що в одній кишені ми носили «Капітал» Карла Маркса, а в іншій «Кобзар» Шевченка.
Відтак за Левом Симиренком постійно стежать, а його помешкання неодноразово обшукують. тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року хлопця таки заарештовують і засилають на Сибір.
Звичайно, були знайдені і Шевченкові твори, і переписка його, і оці революційні погляди.
Мета одна – розруйнувати оце Симиренківське, як вони казали, родинне гніздо, щоб і сліду не лишилося. І Симиренка посилають в Красноярськ, Красноярський край. Він туди відбуває, там вісім років відбув.
Красноярськ, двадцять сьоме січня тисяча вісімсот вісімдесят першого року. В'язень Симиренко вперше за кілька місяців усміхається. Повертаючись, виснажений із каторги, він раптом натрапив на паростки, схожі на дикі яблуньки.
Ну, він зробив, зрозумів, що десь пташечки, мабуть, насінинку виронили. Він узяв від однієї яблуньки, відгріб зовсім сніг, а іншу яблуньку взяв, накрив, накрив, дуже снігом, заховав її в сніг. Коли, звичайно, прийшов він весною і побачив ту яблуньку, від якої був відгребений сніг, звичайно, ви розумієте, що вона замерзла.
Дичка. А ту яблуньку, на яку він нагріб снігу, яблунька залишилася жива. І от так була виведена, можна сказати, розумною людиною формула сибірського саду.
Несподівано Лев Симиренко зробив велике відкриття. Завдяки йому на Сибірі вперше скуштували яблука, вирощені на своїй землі.
Там дуже великі морози, і не всі е, підщепи, не всі сорти витримують, вимерзають. Він зробив форму крони, яка стелиться по, по землі. А так як там великі морози, великі снігопади, на зиму воно снігом прикрило, перезимувало, ранньою весною сніг розмерзся і далі плодоносить сад.
Він там за ті роки, він там не дуже довго був, е, заснував сланцевий сад, так званий, от, який задумка в тому, що було вкривати снігом, щоб були вкриті снігом, щоб навіть там яблука міг вирощувати.
Відтоді відбувати каторгу Симиренкові стає значно легше. Місцевий золотошукач Кузнєцов запрошує його працювати в своїй оранжереї. Лев вирощує у теплицях небачені раніше у Сибірі квіти, фрукти та овочі.
Він в оранжереї багато дуже вирощував цих плодів, яких вони ніколи не бачили. Вирощені огірки були, квіти були вирощені, троянди були вирощені. Отакі речі були. І коли приїхав перший губернатор із Москви сюди чогось до цього Кузнєцова, він його запросив, і коли на стіл він накрив і огірки свіжі, і помідори, і квіти троянди, то це було настільки для нього здивування, що він не мог повірити. Він казав, у мене навіть у Петербурзі такого немає, що є у крайньому Сибіру.
Кажуть, що там кругом тих місця, де заслання, були городи, де він висівав і привчив людей вирощувати і овочеві там рідкісні, які не мали поняття. В Росії ж тоді не вирощували. Тобто він теж там свою лінію лишив, свою науку.
У суворих сибірських умовах Левко Симиренко ледь не помер від епідемії тифу. Буквально з того світу його витягнула Альдона Гружевська, польська революціонерка, з якою він познайомився ще дорогою на Сибір.
І Симиренко захворів дуже-дуже тяжко. І от Альдона його вихажувала, і завдяки її турботі, завдяки її старанню Симиренко одужав. І тут вони покохали одне одного, і в тюремній церкві вони одружилися.
тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року Лев Симиренко з дружиною повернувся із заслання на рідну Черкащину. У Млієві він розпочав життя із чистого аркуша, відновив батьків сад і орендував землю.
І на базі цього саду починає вирощувати багато саджанців. Вони, е, саджанці розходилися в усіх країнах по всій Європі. А на базі саду вони вирощують фрукти. Хоч йому й заборонялося виїжджати в великі міста, наприклад, в Петербург, у Москву йому не дозволялося нікуди взагалі виїжджати. Але все рівно на міжнародних виставках навіть він посилав своїх, можна сказати, працівників на міжнародних виставках, він отримував самі найвищі нагороди.
Лев Симиренко отримав медаль в Парижі на всесвітній виставці. Він був визнаний в усіх країнах світу. Е, вважалося його, ну, колекція сортів, ну, близько трьох тисяч сортів. Всього. Від яблунь до декоративних квітів. Вони була відома, це в Російській імперії вважалося, ну, номер один взагалі.
Поки дружина Симиренка пристосовувалася до реалій життя в українському селі, Лев підіймав садівництво на світовий рівень, написавши фундаментальні праці з помології і розсадництва.
Це був прорив. Прорив по світовому садівництві. Ця праця облетіла весь світ. Скажімо так, що це був на той час пік, його пік, пік слави.
Він вперше розробив роз... наукове розсадництво. Це така дуже величезна тема, як правильно вирощувати там саджанці, сіянці, як щепити, як окулірувати зимове щеплення, як вирощувати саджанці, як їх формувати. Він дуже любив формове садівництво.
Та поки Симиренко, який заволодів шістьмастами тисячами гектарів землі, розводив унікальні дерева у своїх садах, селяни воювали між собою за кожен клаптик чорнозему.
Господарство тримає селянина біля землі. От. І якби йому дали великий наділ земельний, то селянин взагалі не мав би потреби десь, десь мандрувати, шукати собі кращої долі. Він би тут би вгризся і захищав.
Українцям неможливо відділити від землі. Вони завжди будуть за свою землю сидіти, триматися, і це, ну, така, знаєте, вже навіть на містичному рівні.
Не дочекавшись чіткої аграрної реформи ні від очільників Центральної Ради, ні від уряду Скоропадського, ні від директорії, народ починає об'єднуватися у так звані республіки.
Вже в дев'ятнадцятому році, в дев'ятнадцятому, початку двадцятому, в Україні налічували біля ста двадцяти селянських республік, які воювали за межу, за край свого села, де в кожному був свій уряд, своя армія в лапках. І коли вони тимчасово приєднувалися навіть до дієвої армії У Н Р, то були випадки, свою територію звільнили, далі не йдемо.
Повстанці із середини розривали країну на шматки. Без централізованої влади вирував хаос. Проте Лев Симиренко, який віддав своє господарство у державну власність, здавалося б, міг уже спати спокійно.
Під націоналізацію, коли попали, щоб все надбання, який розсадник, дендропарк, сама садиба, все, що е, залишилося, щоб зберегти його. От, е, я так думаю, що саме ця була мета. Тоді, щоб зберегти це все, іншого шляху не було.
Січень тисяча дев'ятсот двадцятого року. У ніч проти Різдва Лев Симиренко допізна працює. Раптом дзвінку тишу перериває грюкіт у вікно.
шостого січня він сидів тут біля грубки і дописував останні сторінки е, помології Груша. От, постукав хтось у вікно. І погукали за вікном: подайте козакам меду. Симиренко підійшов до вікна, хотів вже розглянути, хто прийшов до нього колядувати і привітати із різдвяними святами.
Не передчуваючи нічого лихого, Лев Симиренко відривається від роботи і підходить до вікна. У цей момент лунає постріл. Куля пронизує чоловікові плече.
Симиренко впав, він був такий великий, грузний чоловік, такий, йому було шістдесят п'ять років. Він впав, і оця донька його, сама молодша донька від Софії вже донька, каже, я дуже добре пам'ятаю, коли тата поклали на кровать, коли тато дуже-дуже стогнав, а мама виймала від нього, е, е, можна сказати, тряпки, повністю замочені кров'ю. Біля ліжка стояла миска, повна крові, повністю, поки приїхав фельдшер, подивився, ну, вже не було як його рятувати.
Та кому і навіщо потрібно було вбивати відомого помолога та великого землевласника?
Дуже багато на той час було наукових надбаннів, після чого під час вбивства е- зарвалися. Ну, одні кажуть революціонери, одні кажуть банда, ну, я не можу це сказати. І, і дуже багато е- праць спалили.
Офіційна версія була така, що його вбили петлюрівці. Мало хто з цим міг погодитися, бо, вважаючи на ту колосальну популярність, яка була у Левка Симиренка серед місцевого населення, серед селян.
За однією із версій, Лев Симиренко підтримував повстанців у самостійному розподілі землі. Офіційних причин притягнути вченого до відповідальності у чекістів не було, тому, ймовірно, довелося його прибрати.
Була така Мліївська республіка повстанська, десь до семи тисяч бійців, яка фактично, ну, тримала цю територію, і на цій території відбувалася досить жорстока така партизанка, партизанська війна. Але так чи інакше, я вважаю, що він певною мірою був пов'язаний з повстанцями. От, і Він, е, більшість версій, що все-таки він був вбитий чекістами.
Вбивство Симиренка можна вважати подвійно. І першою жертвою тоталітарного режиму, одною з перших, а не першою, одною з перших, тому що були інші вбивства. От. А з другого боку, це і е, вбивча ідеологія, яка прийшла в маси. Його вбивство – це як наслідок того, що відбувалося на той час на селі. Це те, як кажуть, озлоблення і остервініння один проти одного, села проти села. Чому так відносно легко вдалося приборкати село більшовикам?
Радянська влада доклала чималих зусиль, аби про досягнення Лева Симиренка не згадували, і навіть перейменували виведений ним сорт яблуні Ренет Симиренка.
Коли почали оце затирати ім'я Симиренка, то навіть сорт Ренет Симиренка передали йому іншу назву, назвали Зеленка Вуда. Ні, то не Симиренка, то неправда. І от, от, ось таким чином знівелювали оце досягнення.